Ну, що зараз можна сказати? Чесно кажучи, я перші дві години знаходжусь на Wedding Festival двадцять чотирнадцять. Чесно, я приємно здивований. Дуже часто я буваю на таких заходах в Києві, і сьогодні у Львові я себе почуваю як в столиці.
Від фотографів, від відеооператорів до декору.
Добре поможе нам організувати якесь весілля.
Якесь?
Наше.
Ведучі молодці, вони нас розважають як можуть, лише інколи це трішки за голос.
Але люд зібрався з позитивом.
Абсолютно всі. Від молодих, тих, хто починали, від старших, вже дуже відомих у Львові.
Тут люди приклали душу, приклали знання, і я вже бачу експертів, я бачу людей, які займаються тим, що їм до смаку, тим, що їм до вподоби.
Організовано все на найвищому рівні.
И хотим поучаствовать в следующей выставке с вами.
Дуже подобається і думаю, що всім тут дуже цікаво.
Дуже, дуже круто все. Все чудово. Все, що потрібно для організації. Насправді дуже крута виставка вийшла.
Сьогоднішній квест – це супер, дуже драйвовий і класно.
Що просто
Він біг швидше, ніж я. Ми дякуємо дуже компанії Mopis, яка зробила цю виставку.
Дякую Mopis, дякую людям, які прийшли.
Я дуже дякую Mopis.
Ми дуже вдячні, що є взагалі е, такі люди, які створюють таку красу.
Once in a lifetime, and suffering the fools to find our way home, to breaking these bones. Once in a lifetime, once in a lifetime. Oh, give me a shot at the night. Give me a moment, some kind of mysterious. Give me a shot at the night. Give me a moment, some kind of mysterious. Give me a shot at the night. Give me a moment, some kind of mysterious. Give me a shot at the night. Give me a moment, some kind of mysterious. Once in a lifetime, we're breaking all the rules to find that our home has long been outgrown. Throw me a lifeline, 'cause honey, I got nothing to lose. Once in a lifetime, once in a lifetime. Oh, give me a
п'ятдесят тисяч гривень на весілля від івент-агенції Mopis, організатори свята. Хати Богдан. Тримайте!
Безплатна поїздка до Італії.
І Wedding Lviv Festival двадцять чотирнадцять стали можливими, дякуючи івент-агенції Mopis. Хто не аплодує, той не має шансів.
Give me a shot. Give me a moment, some kind of mysterious. Give me a shot. Give me a moment, some kind of mysterious. It's a beautiful day. Sky falls, you feel.